Мікс літній. Так, футболочка H&M 8-10 рочків і 2 на 4-6. Далі з паєточком футболочка йде на 110-116. Дуже класний мікс, дуже мало підлітка і таке все літо літочко. 8 років. Такий класний, дуже класна тканинка, бачите, вона така як стрейчова. 8-9 рочків. Такі футболочки модні для дівчаток, підлітків, вони такі, як бачите, укорочені йдуть. Така класна. Також тут будуть костюмчики або піжамчики. Піжамки такі. Це у нас іде така піжамка на підлітка. 14-15 рочків. Шортики такі на легесеньку двониточку. Тут все йде вишивка, на високу посадочку теж дуже класні. Ромпер такий. Бачите, такий кльовий. Тут такі резиночки. Така резиночка топом. Так, далі тут ще одна піжамка, по-моєму, да. Така піжамочка. Такі шортики і футболочка. Розмір тут у нас іде 9-10. Класно. Така прикольна, тут типу шифончики, де тут трикотажик. 10-11. Така. Шортики трикотажні, такі легесенькі на високу посадочку. Така піжамка, хлопчик, 5-6 років. 4-5. Лонги такі на довгий рукавчик. Це у нас 4-5. А, це, до речі, комплект 4-5. Тут ідуть шортики такі на двониточку і така футболочка. Далі 5-6 комплект на хлопчика. Теж шортики такі на двониточку і така футболочка. Дуже класний, не морський такий. 9-10, 3-4, 6-7. Така легенька 10. Такі шортики на 6, на 6, такі 5-6. На 6 можна робити комплекти. Така теніска 5-6. Далі 7-8, така з камінцями лолка. Набір маючок 6-7. Тут їх іде в комплекті дві одинички. Так, така тенісочка 4-5, 8-9. Класний лот, особливо тих, хто не любить підлітка. 5-6. Такі яскраві 3-4. На двониточку, дивіться, які класні взагалі. Такі на двониточку йдуть. Розмір 6-7. Футболочка 6, така 7-8, 6-7. Шортики 5-6, 3-4. Такі шортики були, але іншого розміру. Це на 6-7 будуть. Такі 8-9. Шортики 3-4. Такий комплект 8-9 з шортиками на 10, на 12. Далі 3-4. Такі тут вишивки йдуть, класні, такі на літо, світленькі. І така 9-10.